Вулиця Данила Галицького, санаторій Карпати ліворуч, праворуч Перлина Прикарпаття. Тут постійно якісь зміни, чи щось побудують, щось зріжуть. А ми зайдемо на територію Карпат. Подивимось там. Там має бути цікаво для тих, хто давно не був. Так, тут перлина, що поле для міні-футболу вам показували. Відсутність альтанок показували, ремонт після сходів показували. Карпати. Біля Карпат, бачите, клен. І теж так демонструє, що вже осінь. Ну, далі подивимось тут на перлину, постоїмо, подивимось так кілька, хоча б кілька секунд. Перлина Прикарпаття. Моросить дощик, осінь. Данила Галицького, звідки ми прийшли. Там один магазинчик тільки працює. Будова. Напевно, старша за мене та будова. Санаторій Карпати. А підемо на територію. Там, пам'ятаєте, колись був Гражда. Такий ресторан. <laughs> Ви мене спитаєте, чому був? Ну зараз ви подивитесь. Я знаю, ви скажете, та ти показував, він не працює. Та, а от і правіше, там, де їде машина, бачите, трошки озера видно. Знаю, ви скажете, та ти нас не здивуєш. Та ми в курсі, що він не працює. одинадцята нуль один. Так, так трошки ширше підемо, не зразу, щоб подивитися, яка гарна осінь прийшла. Калина жовтіє, червоніє. Я про листочки, ягоди то червоні вже. Ай, жовті, дивіться, яке ціле, ціле жовте дерево. Краса. А це то, за що ми любимо осінь. За те, що вона такі фарби дає. А підемо зараз ліворуч все-таки. Туди, куди ми планували йти з самого початку. Виноград в'ється, теж такі, бачите, кущі червоні, жовті, зелені винограду. І звідси так само видно от перлина Прикарпаття, там в перлині. Та хтось живе теж, ну, на балконах видно тільки одну жінку.
<laughs> Знаєте, анекдот. Поспорили два кума, в кого кращий зір. Він каже, там, бачиш, стовп такий за п'ятсот метрів звідси. Це каже, бачу, каже, а я бачу, комар сидить в тому стовпі. Ти бачиш? Він каже, а я бачу, що не комар, а комариха. Це так теж до теми зору, гостроти.
Отак норм? Ой, стой, Дарін.
Каштанчики жовтіють. І що, як казав один цей, ну що, готові? Наберіть більше повітря. Зараз будемо гражду дивитися. Це сакура. Дурман квітне. Вертеп. Ну і вже, бачите, стає видно потрошки гражду. Можете починати писати свої спогади про цей колись козирний ресторан. А далі не підемо. Я думаю, і звідси доволі добре все видно. Ще з вищого ракурсу, якщо не вірш, то гражда от ще. Ще назва є, та як там в анекдоті теж. Мойша ще дома. Ну і баба сидить одинока. При вході, знову ж таки, всім видно, правда. Діда забрав п'ятий океан. Баба лишилась дивитися, як, як реконструюється гражда. Віз?
А йдемо трошки подивимося. Саму територію, та, яка ще збереглася. Нижче теж масштабна реконструкція. Ця альтаночка ще жива. Поруч альтаночка жива. Далі вже, бачите, не радять йти через аварійність містка. Але підемо туди. Не підемо, власне, на сам місток. Все-таки покажемо. А тут, де був міні-водоспад. Там далі, пам'ятаєте, зоопарк був, качки жили. І так далі, і так далі. Все. Качок не буде. Ми вам розповідали, що буде тут. Можете знайти то відео, подивитися. От зараз спеціально не будемо казати, для того, щоб дивились наші відео уважніше. Праворуч, власне, санаторій Карпати. Спортивний майданчик, дитячий майданчик, морозне квітне.
Знову дурман квітне.